ІПСО влади, реальний стан речей, нові заяви Трампа і рух в сторону миру. Отже, друзі, інформаційно-психологічна спецоперація влади наразі йде повномасштабно і вміло, вправно промиває мізки українцям. Що ж відбувається насправді? Насправді відбувається, що той пул так званих експертів та посіпак влади, які захищали бусифікацію, захищали держзакупівлі, де яйця по 17 гривень продавалися Збройним силам України, які захищали беззаконня, закриття кордонів і утиски українців, які не погоджуються з злочинною діяльністю Зеленського і його банди, зараз вони активно запускають наративи. Ну, звичайно, ще когорта ботів у соціальних мережах, але подивіться, хто ці меседжі запускає. Мосійчук, та, яка розказувала, що це нормально, її син знаходиться за кордоном, а ви всі повинні бути бусифіковані. Портніки і всі ці так звані посіпаки еліти, які вважають, що ви прикріпаки, повинні захищати заброньованих поліціянтів, хоча вони повинні бути в першу чергу на нулю і захищати інтереси держави, заброньованих державних службовців, заброньованих СБУшників. І це все вже ж дуже швидко забувається українцями. Нам розказують і вішають лапшину, що треба об'єднатися, що Зеленський наш, малюють рейтинги, що він патріот і що більше ніж половина його підтримують. Ну, звичайно, це рейтинги всі дуті, а правда є такою, що Зеленський ніколи не був патріотом. І ці новини про те, як він говорив про те, що не говорили про небезпеку, бо він би втратив мільярди грошей він, так ніби він розглядає державний бюджет України своїм власним. Вони не попереджали про загрозу, не вжили заходів для евакуації дітей, не побороли корупцію, не наказали всіх тих Резнікових і всіх ТЦКшників, яких знаходили і знаходять мільйони готівкою віли в Іспанії. Вони один одному роздають медальки і, звичайно, весь той пул, який харчується з цього корита, зараз активно виступає і всіх шельмує, хто не так. Він наш, ми за нього. За кого? За брехуна? За того, хто не є українцем по своїй суті? За того, хто наразив і наражає українців на небезпеку своїми амбіціями, Пустими амбіціями, не підкріпленими нічим, тому що Україна, на жаль, стоїть з протягнутою рукою і залежить від західної як фінансової, так і матеріальної і військової допомоги. Це факт. За всі роки і попередніх президентів, і Зеленського ми не побудували свого патронного заводу. У нас немає оборонних потужностей. Всі ті казки про мільйон дронів – це те саме, що про мільярд дерев. Це ж все казки, немає цього нічого. Це все брехня. Така брехня, з якою прийшов Зеленський на виборах. І зараз ми або зможемо відмежуватися, тому що влада не перестане. Вона не перестане захищати себе, навішуючи брехню нам на вуха. Просто треба відмежуватися від цього і чітко розуміти, прослідковувати зв'язки, що ця людина говорила півроку тому, на яких засадах вона ставала, як вона захищала бусифікацію і знищення прав і свобод, як вона захищала Зеленського, який казав «Конституція на паузі», яка на паузі тільки чомусь в частині прав і свобод, а в частині зобов'язань не на паузі. Правда є такою, що так, Трамп змінює порядок денний цього світу. США навіть ініціює свій вихід з Організації Об'єднаних Націй. І це логічно. А що зробила Організація Об'єднаних Націй для України під час повномасштабного вторгнення Росії чи протягом 14, 15, 16, 18, 19 років, 20, 21? Нічого. Це пуста організація, яка просто справді проїдає ресурси, розказує, але вона не спроможна, вона не доводить свою ефективність. Всі інституції зараз неефективні, і Трамп це все викриває. Вони або корупційні інституції, як USAID і інші, та, що наплодили зараз мережу агентури, яка не діє в інтересах нації, держави, а діє в інтересах конкретних особистостей, які ляльководять світу, на кшталт Сороса, а у нас Фіали, Пінчука, Кучми. Але це не має нічого спільного з інтересами України. І Трамп це викриває. Так відбувається насправді. Потужна зараз революція, зміна усталених, законсервованих, корумпованих і неефективних правил та інституцій. І зараз це буде відбуватися. Україні треба вибрати берег, берег, до якого притискатися і себе знаходити в цих реаліях. Тому що якщо ми будемо сваритися з тими, хто нам допомагає, хто нам ближчий по духу, ну, тоді нам треба, ну, пригортатися до іншого берега, до Росії. Виберіть себе. Росія і Україна зараз це як дві кальки.
Я навіть не знаю, хто з кого калькує. Но дії Зеленського – це повністю калькування дії Путіна з вибудовою диктатури, вертикалі, сконцентрованої влади всупереч базовому документу, всупереч Конституції, в якій у нас парламентська президентська республіка, а у нас все перевернули з ніг на голову. Ми критикували Януковича за те, що він хотів узурпувати владу, а ми отримали зараз Зеленського, який узурпував владу в рази більше. І видозмін немає. І коли його називають, ну, реальними словами, ким він є, раптом українці чомусь ведуться на владне ІПСО і починають співають в унісон «Наш Зеленський». Ну, по-перше, друзі, який же він ваш? Він вас не спитав про ресурси, про надра, він сам їх запропонував Сполученим Штатам Америки. І он Рубіо чітко сказав, що він сам запропонував, потім навіть погодився з цією угодою, тільки сказав, що треба провести формально через законодавчі інститути, тому що президент справді, і Рубіо це знає, не має повноважень підписувати економічні угоди, до яких відноситься право використання тих чи інших корисних копалин чи надр. Це правда. І раптом потім, коли після цієї розмови з Рубіо, Зеленський робить діаметрально протилежну заяву і поплюжить Сполучені Штати Америки і Трампа. Хто ж це потерпить? Трамп і так проковтнув те, що Зеленський з Маркаровою фактично заважали Трампу стати президентом і грали на руку демократам. І їздили в передвиборчих поїздках по Сполучених Штатах Америки Маркарова і розказували, що які молодці демократи. Він навіть це переступив, він після цього два рази зустрівся з Зеленським. Але американці, республіканці, вони реалісти і не фаталісти. Вони розуміють, що можна довести до накалу, коли ситуація вийде взагалі з-під контролю. І тому зараз, справді, на відповідній заяві G7 вони вихолощують оці проблемні моменти, щоб не драконити дракона. Це у нас Зеленський і його посіпаки ходили по Майдану Незалежності, марширували і кричали «Путін луйло». Докричалися? Докричалися? Адже Зеленський йшов зовсім іншими гаслами. Він казав, що він буде домовлятися хоч з чортом лисим. А він провокував дракона. Провокував фактично на війну. І сам при цьому не постраждав. Ні він, ні його оточення. У них все добре, вони в бункерах, вони вашими тілами, нашими тілами, нашими долями готові воювати і далі до якоїсь примарної перемоги. Зрозуміло, що перемоги неможливо, і про це, до речі, європейці зараз активно говорять, що такий баланс сил, що ні Росія не зможе повністю захопити Україну, це буде дуже для неї важко, це буде просто винурлива війна, ні Україна не зможе захиститися. Ця війна може продовжитися, кваситись дуже довго, справді до останнього українця, бо ми по чисельності населення значно менше за Росію.
І треба це розуміти, усвідомлювати. Але ну, ми чомусь живемо тим, що нав'язано. Влада вміло навчилася маніпулювати чисельними ботами, фейковими аккаунтами, які працюють проти мене, проти активістів руху і проти будь-якого того, хто не поділяє сьогоднішню політику. Вони вміють маніпулювати і запускати ці меседжі. У них працюють цілі технології. Треба не вестись на них, друзі. Треба просто не вестись або відмежуватися. Або якщо ви хочете розібратися, то копайте до глибини. Знаходьте, що цей аккаунт писав колись, коли він зареєстрований, хто за ним стоїть. Якщо ви не знаєте людину, краще його не довіряйте. Спілкуйтеся напряму з людьми. І сьогодні я всіх вас запрошую на прямий ефір в 7 годині по Києву, де готовий відверто відповідати на всі запитання, в тому числі, чий я агент, та, який мені розказують, і які ж я гроші заробив. Я жартую, друзі, але давайте говорити відверто і думати, інакше нас знову використають і знищать. І я бажаю вам вберегтися, прозріти.